Польська громада найчисленніша серед інших національних нашої області. У нашому краї десятки сіл і селищ, більшість жителів яких вважають себе поляками. Коли і для чого прийшли сюди їхні предки, і як складалася їх історія тут, і взялося дослідити Польське наукове товариство в Житомирі.
Ця книжка писалася, не дивлячись на те, що вона маленька, писалася дуже і дуже довго. Наша організація виникла саме, саме завдяки цій книжці, тому що Польське наукове товариство у Житомирі спочатку виникло або створилося на основі дослідницької групи.
Збирати дані справді було тяжко. В одних районах було одне-два польських поселення, в інших – десятки. Потрібно було сидіти в архівах, розпитувати старожилів, аналізувати і зіставляти.
З перших досліджень над цією книжкою з-під мого пера вийшло ще дві книжки. Зараз йде бурхлива робота над ще однією книжкою. Я сподіваюся, що теж в співпраці з Польським науковим товариством ми її представимо світу.
Книга має багато авторів. Над нею працювали наші знані науковці з Державного університету імені Франка, шкільні вчителі історії з районів, студенти. Копітка робота була належно поцінована колегами.
По дванадцять сіл, як то кажуть, у місяць зникає сьогодні з карти України. Тому ця робота не то, що благодатна, вона благородна. І це, ви розумієте, наша з вами історична пам'ять. Це, ви знаєте, я б сказала так, той скарб, який ми залишаємо у спадок нашим дітям, нашим онукам і нашим правнукам.
Всі присутні члени Польського наукового товариства, науковці, голови польських та інших національно-культурних товариств, представники влади визнали, це тільки початок роботи. Ще треба дослідити польські громади в містечках та містах районного і обласного підпорядкування.